Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, радий вас бачити. Дуже яскраво, дуже тендітно. Золото та червоний колір в поєднанні з чорним мікрофоном однозначно підкреслять і вашу жіночість, і вашу статусність, і вашу вроду.
Дуже дякую вам за компліменти. Це просто я повернулася з відпустки і одразу вже отримую компліменти від наших експертів.
До речі, хочеться проанонсувати вам, улюблені глядачі, те, що ми з Оленою не писалися 3 тижні. 2 тижні ми не писали.
Два.
2 тижні ми не писались. Все, що ви бачили, прогнози, які виходили, ми записали їх заздалегідь.
Але все збулося, те, про що ми говорили.
Так. І попри те, що це заздалегідь писалося все, збулося все дуже чітко. По-перше, я казав, на Успіння буде страшний удар. Він стався. Тисячі загиблих, поранених і так далі. Друге, я казав про 1 вересня, про 2 вересня і для загрозу для дітей. Сьогодні ми вже бачимо картинки, коли Путлер в перший навчальний день, по суті, тому що 1 числа урочистості, 2 числа це навчання, запустив безліч шахедів саме зранку, тобто ми бачили зранку в день шахедні зграї над Києвом, і ми бачили ці кадри, як діти масово сидять в укриттях і в метро.
В укриттях, на підлозі.
І розумієте, що Путін справді поцілив десь якусь школу, я читав сьогодні вночі по Україні. І тому, коли я попереджую, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І це не лякалки, це просто те, що ми бачимо. Далі важливий момент. Я казав, що Путлер почне запускати віднині шахеди також вдень. Для чого він це буде робити? Для того, щоб запускати шахеди з касетним боєзарядом. Що мається на увазі? Шахед наводиться на те місце, де є багато людей. Тобто парк, сквер, десь біля дитячих майданчиків, торгові центри, да.
Торговий центр якийсь, парк.
Ба більше, те, що мені показали сили, це взагалі жах. Якщо раніше касетні боєзаряди начинялися маленькими залізними там колишками, всім таким, воно могло вбити, покалічити людину, да?
Угу.
А могло просто відлетіти там декілька осколків, ну 3 там, да, по тілу, і людина виживала. То зараз я побачив, що ворог буде класти і ржаві ці речі, залізні і ржаві, і сприскувати їх додатково бактерію бактерію столбняка.
Для того, щоб будь-яку людину, яку поранило, хоч одним осколочком, щоб виникав столбняк, від столбняка, ну, тобто 90% людей гине.
Тільки що.
Тому, коли ви чуєте, що повітряна тривога і летить балістика вдень, займайтесь своєю роботою. Ходіть, куди вам треба, що треба. Тобто це вже можете, ну, на свій розсуд вчиняти. Але коли ви чуєте тривога і бачите, що це летять шахеди вдень, то ви повинні знаходитися в приміщенні. Шахеди з касетним боєзарядом не варті нічого, вони не можуть пробити будівлю, тому що вибух спричинить те, що багато осколків вилетить, а осколки вони можуть побити скло, але не можуть вони розбити будівлю. Тому дуже, будь ласка, уважні, щоб ви не були на вулицях під час шахедних атак в день. Тому що я бачив цю картинку у вісні, що Путлер сидить за столом, в нього торт, він починає їсти цей торт. Він наче говорить, це торт з вишнею дуже смачний. А коли він починає його жувати, ця вишня лопається і тече кров. І він каже, ви замало поклали вишні, тому що ви робили торт вночі. Торт потрібно начиняти вдень і начиняти більшою соковитістю. Тобто цей кровожадливий Путлер хоче багато крові. Пам'ятаєте, я прокляв Дональда Трампа на смерть, і у нього починаються вже величезні проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Мої карти говорять, що він не помер, але ноги після Аляски ми бачили. Це тромбоз тканин. Тромбоз може призводити до смерті, нагадаю.
До речі, він же і пропав на тиждень, бо він не з'являвся в мережі.
Так. На руках ідуть синяки. Я поясню вам, що це може бути. Це не ушиб і не щось інше. Це проблеми внутрішніх органів, які дають ці синяки і подразнення. Тобто тут краще до патологоанатома звертатись, він більше скаже. Але в даному по розкладу показує, що він хворий, доволі хворий. І мій прогноз залишається в силі. Через 3 роки Трамп помре. Це правда. І просто загострю річ. От коли по кармі людині не дано ще піти, то ти нічого не можеш зробити, бо це карма. Так є з військовим злочинцем Володимиром Путлером.
А ось коли немає цієї кармічної місії, коли немає якогось захисту, то відбувається як з Трампом, який хворіє після моїх порч, відбувається як відбувалося з Кадиркою, який вже розпух, не виконує свої обов'язки, лікується постійно і ледве не втопився взагалі в Бодрумі, коли зайшов по коліна в воду. Тобто це магія, це справжня магія. І російські шамани тут просто закрились в свою юрту і згорають там від страху, від тих порч, що я роблю. Так, на Путлера я вам кажу, що поки що це неможливо, тому що він ще не проніс оцю ганебну місію. На жаль, це його ганебна місія.
Угу.
Це так само, як Гітлера не можна було знищити до моменту його часу. Але часи тікають. І у Росії будуть проблеми. Я передбачав, що будуть проблеми починати з серпня, коли планета Плутон піде в Рашку, і там будуть відбуватися дуже цікаві події. І будуть вони відбуватись, зокрема, в 26-му, 27-му роках до середини 27-го року. Дивіться, по-перше, горить вся Росія, палає. Бензина немає, нафти немає, газу немає. 68% НПЗ вже знищено силами СБУ і впало на 68% нафтогалузеве виробництво в Росії.
Угу.
Вона заключила класний союз з Нарендрою Моді та з Сі Цзіньпіном, але реакція Трампа була миттєвою, як я й казав, що вони потім посваряться, коли Путін наїбе Трампа, коли Трамп схаває остаточну проблему, після цього почне розворот робити проти Росії економічний, за Україну дипломатично, військовим шляхом.
Угу.
І вже міністр США Бессент заявив, що Путін поновив удари по Україні.
Енергетичну інфраструктуру.
Так, і тому ми будемо діяти жорстко проти Росії. Також він заявив, що поставив ультиматум європейським країнам, аби вони ввели тарифи
На нафту і газ. Угу.
щоб вони ввели тарифи проти Індії та Китаю, а також повністю під нуль припинили закупівлю російського газу та нафти. І ми бачимо серйозний тиск. І як же після того не сказати, що все, що відбувається зараз, іде просто по тому сценарію, який я вам озвучив. Ну, це правда. Я не хвалюсь, мені просто важливо, щоб ви бачили, що збувається, і щоб ви просто не знецінювали це.
Веліар, скажіть, ви самі це сказали, і це, до речі, було моє питання, що зараз Путін вже це публічно заявив, і всі це розуміли, що це буде. А знову наш ворог хоче, аби ми були без світла, без енергетики, особливо, да, коли починаються заморозки і так далі.
Він щось навіть заявив.
Так, публічно, про те, що Росія начебто довго терпіла атаки на енергетику РФ, але тепер треба дати відсіч. Тобто це пряма заява про те, що пряма погроза про те, що Україну окупанти будуть обстрілювати саме енергетику України.
А давайте подивимося, чи можливо це взагалі.
Давайте подивимось.
От чи можливо це?
<clears throat> Да, чи це просто залякування чергові, аби вплинути на психіку українців?
Тому що Берлінську Безуглу не раджу слухати, бо вона вже вийшла з лякалкою. Написала, що буде жорстка зима, не буде світла. Ну, зараз подивимося, що карти скажуть. По-перше, провальна операція Путіна. Чому? Ось він жрець, він працює все, але п'ятірка пентаклів, недосягнення результату і провал операції. І не варті нічого ці чотири карти, які випадають між ними. Тому що п'ятірка пентаклів – повне обнулення твоїх планів, мінус, мінус, ще раз мінус. Банкрутство, проблеми і так далі. Тож для Росії будуть економічні проблеми, а знищити енергетику вони не можуть, адже вона прикрита. Та енергетика, по якій ну, можна бити, яка не зруйнована, це атомні станції. По ним Путін не буде бити, тому що це буде мати загрозу для самої Російської Федерації, ескалацію конфлікту, і це призведе однозначно до поставки великої кількості озброєння Україні. ГЕС, які неможливо знищити, тільки стратегічною ядерною зброєю їх можна знищити. А вони дають питому кількість електроенергії. Але ж варто зазначити, що інші ТЕЦ, вони ж не працюють зараз ТЕЦ, які раніше були. Ні в Києві, ні в Вінниці, ніде. Але є дуже багато підземних бункерів, заглибки 3-4 етажі вниз і більше. В Карпатах, в Карпатських горах, крізь, ну багато де є. Підземних виробництв енергії. І це зробили американці ще при Байдені в минулому році.
Ну, ми не будемо багато про це розповідати, так, але...
Да, просто питання в тому, що ворог не може це поцілити, тому що в них насправді, що б вони не казали, в них немає ракет, які пробивають вглиб бункери. Тому знищити енергетику Хай пуляють, подивимося. Я хочу сказати глядачам одне єдине. Не бійтесь тотальних блекаутів, тому що відключення світла будуть, але вони будуть геть, геть дрібними. Ну, 4 години в день.
Незначними.
Ну, і це не по всіх містах, не по всіх областях.
Угу.
Тому ми, ну, тобто Путін не може нічого зробити. Я це бачу, я бачу, як він облажався в очередний раз.
Черговий раз, це правда. Веліаре, ми бачимо, що ці попередження, так, які ви проговорювали, вони збуваються, так, на жаль, звичайно, але все ж таки.
На жаль, я не сперечаю, що на жаль.
Що зараз ви можете сказати, яке пророцтво ви можете зараз дати нашим глядачам на ось оцей вересень для України? Чого берегтися слід цього місяця або хоча б найближчого тижня?
Знаєте, Олено, дивився цей розклад, дивився багато разів. Що випадає? Мені люди пишуть, що деякі екстрасенси, ну так, локалізуємо, хоча я не визнаю слово екстрасенс, в принципі, вони говорять про те, що вересень стане позитивним місяцем, в який буде навіть мир, навіть деякі про це говорять. Деякі говорять, що в жовтні буде кардинальна зміна ситуації і мир. І всі говорять, що вересень і жовтень чудові місяці для України, чудові. Але вам брешуть, це не є правдою. Це не є правдою. І ми побачимо, чий прогноз програється. Ми побачимо, що в вересні не буде миру, як передбачають деякі екстрасенси. Вересень буде місяць не мирний, а дуже насичений ударами та наступами. Так само, як і жовтень не стане переломним місяцем і теж не стане датою миру. Тому це марні сподівання. Навпаки, людям варто сказати реалії вересня та жовтня. Особливо жорсткий буде вересень. Значить, ми зараз побачимо серйозні обстріли України з новими якимось модифікаціями, до прикладу, денні шахеди, про які я багато разів передбачав, пам'ятаєте, якісь осколкові, що ще, що ще. І це будуть більш часті удари. Ці удари також будуть супроводжуватись такими речами, як, звичайно, створення людської трагедії, вбивства цивільних в будинках, удари по цивільних. Тому вересень не мирний. Ну, не мирний він.
І, звичайно, що в вересні буде йти дуже потужний російський наступ. Але моє передбачення, що ми зупинимо російський наступ, знищимо росіян, і вони не зможуть, точно не зможуть, будуть неспроможні з нами зробити ані нічого. Їхній осінній наступ, який розпочався зараз і розпочався точно, як я передбачав у вас, зокрема в ефірах, я казав, що кінець вересня, це кінець серпня, на День Незалежності піде новий наступ, вже його підтвердили, що він йде офіційно з Генштаб ЗСУ.
Вересень. Угу.
Але по моєму розкладу він провалиться так само, як провалився літній наступ. Ми отримаємо більше допомоги. І зараз завдяки оцій зустрічі трьох лідерів тоталітарного автократичного світу, Моді, Сі Цзіньпін та Путлер, саме завдяки цьому Трамп зрозумів, що Путін його кинув. Адже мета дружби Путіна та Трампа в очах Трампа полягала в союзі проти Китаю. Путін показав свої інші речі, хоча обіцяв інше.
Публічно ще й. Угу.
Тепер Трамп буде реально в'юбувати по Путіну і по РФ.
ПР.
Тому ми зараз будемо бачити зміну ситуації картини. Коли от ви, люди, говорите, там, Маг Веліар, ви казали, що будуть там допомагати Трампа, він отак тягне вірьовки з України. Я не сказав, коли конкретно він буде допомагати, перше. Друге, я завжди казав те, що Трамп буде говорити про Україну без України. Він буде намагатись дружити і домовлятись з Путіним, але після факапу піде підтримка, допомога, зброя Україні і справжня витримка.
Угу. Тобто зараз починається цей період.
Починається. Починається і буде тільки підігріватись. Путін своєю зустріччю втрьох зробив на руку Україні багато речей. Тепер Зеленський стає ближчим до Трампа, ніж раніше. Адже саме Зеленський готовий запропонувати Трампу разом з Європейським Союзом справжню війну, економічну війну проти узкоглазого Китаю. А я нагадаю, що я завжди казав, ще з інтерв'ю Юрія Романенка, великі були інтерв'ю глибинні у мене з 2023 року, я казав, що я прокидаюсь, люди проклинають Путіна, а я проклинаю Китай. Бо я йду від джерел до джерел. Тому що Китай є джерелом війни. Чому не стався мир в травні-червні, питають. Чому він не стався? Тому що Сі Цзіньпін пропхався в Москву на 9 травня і дав чітко рознарядку Путіну. Ми будемо допомагати, ми будемо постачати все. І ми побачили, що дуже зросла підтримка Китаю, він вже почав активно, публічно це підтримувати.
Угу.
І, по суті, він йому заборонив мир. Тепер Путін знову поїхав на поклон, і знову Сі Цзіньпін сказав: воюй до останнього росіянина. І тому Путін буде це продовжувати робити. Але станеться от к 2030 року, про яке я казав, станеться якийсь переломний момент, через який вже Путін захоче миритись з Україною. І це примирення вже буде йому не на користь, на користь Україні. Ворог насправді приречений, його відплата неминуча. За вбивства українських патріотів вони поплатяться. Не забувайте, що ми теж можемо приїхати в Москву і вбити ваших дорогих для вас ублюдків, терористів, сепаратистів, як ми вбили Киву. Давайте казати правду. Як Україна ліквідувала Киву, як Україна ліквідувала всіх очільників ЛДНР, як Олександр Поклад, голова департаменту контррозвідки, як по його наказу, завдяки його класній роботі, був ліквідований Олександр Захарченко, якщо пам'ятаєте цього. А як був ліквідований Олексій Мозговий, воєнкор і військовий, тобто очільник, бунтар, росіянин, ФСБшник, да, на Луганщині з цього так званого ЛНР. Як був вбитий Гіві і Моторола. Як були покарані ті, хто знущався над нашими військовими.
Угу.
Як вбиваються генерали РФ найвищої ланки. Я ще не бачив того, щоб в Україні ФСБшники змогли ліквідувати хоч одного високопоставленого українського генерала. Бо вони цього не здатні зробити. Вони здатні тільки вбивати таких, як Андрій Парубій, звичайних людей, які ходять по вулиці. В простій кофтині, в простих шортах. Ви знаєте, я Порошенка не люблю, не підтримую і засуджую. Але, вибачте мене, будь ласка, це, ну, потрібно захищати. Це громадянин України, він комендант Євромайдану, він реально націоналіст.
Запам'ятайте, хто б не потрапляв в владу, все одно буде щось красти. Але голова Верховної Ради не може красти стільки. Він може тільки отримувати спонсорство від своєї партії для того, щоб...
Угу. Про це ми поговоримо, так. Про це ми поговоримо ще.
Так, і, да, і питання в тому, що вони не здатні. Вони здатні вбивати якогось активіста одеського, дрібного, дрібного. Вони здатні приїхати були мене побити. Вони здатні на День Росії, 12 червня. Вони здатні вбити були Ірину Фаріон, вибачте, стару бабку, яка жила на Савдепівській квартирі і не мала ні охорони, нічого. Вони здатні вбити були полковника СБУ, тому що, ну, це полковник. Полковник – це не дуже висока посада офіцерська в СБУ. І так далі. Тобто вони тільки по дрібних. Я не побачив, щоб вони змогли вбити таких реально генералів,
І дай Бог, щоб не змогли це зробити.
які вони не зможуть, і я буду захищати, таких як Драпатий. Це наш герой, який справді, ну, дуже багато зробив і відстояв наші кордони і так далі. Таких талановитих людей, які там, до прикладу, теж працюють в оборонній сфері, в спецслужбах, вони нічого не здатні зробити були. Вони не змогли вбити брата Андрія Борисовича Єрмака. До речі, у мене таке риторичне питання. Скажіть, будь ласка, як можна бути агентом впливу РФ і при цьому, щоб РФ неоднократно намагалась вбити і тебе, і твого брата ліквідувати? Ну, і, по суті, розігрувалася ситуація на гарячому їм давали можливість наблизитись, на гарячому їх ловили. І люди давали покази. Ну, я не розумію, як він може бути російським агентом. Можливо, я дебіл, вибачте. Якщо я дебіл, поясніть мені, я ж поважаю свою аудиторію. Поясніть мені, як можна бути агентом ФСБ, якщо твого брата хочуть ліквідувати і роблять ліквідацію, якщо тебе хочуть ліквідувати.
Я думаю, що наші глядачі, якщо захочуть, обов'язково напишуть коментар і звернення до нашого експерта Мага Веліара. А я вам хочу подякувати.
Ну, і яким чином можна ще тоді мати відкриті справи проти тебе, тому що на Єрмака, вибачте, в Басманний суд міста Москви подавали іск прокуратура РФ і виносила йому вирок.
Пожиттєвий вирок винесли Єрмаку. <laughs> Я не знаю, як можна бути тоді російським агентом. Не знаю.
Веліаре, ваші пророцтва, ми бачимо,
От не люблю неправду і несправедливість. Не люблю її. Люблю, щоб по правді було. Якщо є питання погане, я кажу.
якщо є щось хороше, ви теж це кажете. Я дякую вам за те, що ви чесно кажете і знову ж таки згадуєте справедливість. І будемо дивитися, будемо спостерігати, що буде далі творитися, власне, і в нашій країні, і в світі. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
А коли будуть випуски?